Перець Мілано росте в Закарпатській області, відкритий ґрунт. Ранній, дуже багато врожаю. Він важкий. Зараз покажу товщину стінки. Подивіться, як він засипає кущі. Просто неймовірно. Хлопці кажуть, вони в основному займалися кавуном. За перцем сильно не дивились, але він дуже класно понасипав. Просто ви подивіться, які вони заліплені, кущі важкі, всі забиті. От який я кущ не беру, вони просто всі забиті. Подивіться, якого він яскравого червоного кольору. Дивіться, які кущі. Всі забиті, прямо аж ломляться. Подивимося товщину стінки. Дивіться, яка товщина стінки. Друзі, він дуже товстий. Соковитий і солодкий. Супер. Беру його собі додому.